Мій Батько Небесний, моя неосяжна Любове. Ну за що ти так незмінно любиш мене? Я безсила. Я каюсь, а потім падаю знову. Дивлюся на небо, але все ж обираю земне. Спотикаюсь і падаю, досі не навчилась ходити. Замість твердої їжі ще досі п'ю молоко. Мене досі ще вабить сяйво цього жахливого світу, а заплутатись можу навіть у сітці власних думок. Ніби кожен мій день задля тебе, а по суті без тебе. Ніби світло і сіль, та кому я освітлюю шлях? Занадто іще замало в мені атмосфери в неба, і все ніяк не збагну, що це тимчасова земля. Уже звикла до хаосу, звикла завжди метушитися. Ти чекай, Боже, бачиш, в мене друзі, робота, сім'я. Я молилася так, а потім на мить зупинилася, і Бог запитав, а для чого тоді тобі я? То, певно, було найскладніше в житті запитання, найдовша в житті молитва і майже без слів молитва. Але саме тоді я вперше і точно, що не востаннє, сказала, що Бог єдиний, це для кого лиш варто жити. Покладати на нього надію, віддавати для нього славу. Не 10% часу, не одну неділю у тижні. Обідати з ним, вести бізнес, ходити із ним на каву, співати, читати поезію, а влітку зривати вишні. Я вважала Бога суддею, а він назвав мене донькою. Він любить не так, як я. І навіть тоді, коли падаю, із ніжністю дорікає і вчить з особливим спокоєм. А я зі сльозами в очах Христа і Голготу згадую. Я не хочу, щоб він йшов за мною. Я завжди хочу йти за ним. І навіть коли мовчатиме, не зводити з нього погляду. Тоді я зможу встояти, в якій б не була війні. Бо для того, щоб мати силу, більш ніж достатньо Господа. Більш ніж достатньо Господа для того, щоб могти змінитися. Більш ніж достатньо Господа для того, щоб могти піднятися, для того, щоб від залежності назавжди звільнитися. Більш ніж достатньо Господа, щоб в небо душею здійматися. Більш ніж достатньо Господа, якщо зовсім нічого не маєш. Якщо губишся в метушні і ще досі не вмієш ходити. Якщо довго уже в душі на когось камінь тримаєш, більш ніж достатньо Господа, щоб сьогодні з любові простити. Саме тому мати все – це мати в душі своїй Бога. Навіть тоді, коли навколо тільки одна каламуть. Більш ніж достатньо Господа. І без нього немає нічого. А навіть якби було, то яка в тому суть? Амінь.